Сьогодні ми вшановуємо тих, хто стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Ви залишили свої домівки, щоб обороняти нашу землю, наші родини та наші мрії. Кожен з вас батько, мати, сини та доньки. Люди з великої літери, для яких слово Україна – це більше, ніж просто назва на карті. Це серце, яке б'ється в кожному з нас. Ваш героїзм – це не тільки боротьба зі зброєю в руках, це підтримка один одного, віра в перемогу та сила духу, яка вражає. Сьогодні я дякую кожному захиснику та захисниці, усім, хто бореться на передовій, хто працює в тилу, хто надає медичну допомогу, волонтерить і підтримує своїми молитвами та добрим словом. Завдяки вам Україна вистоїть. Завдяки вам ми будемо жити в мирі та злагоді. І ми ніколи не забудемо ваш подвиг. Шановні побратими та посестри, у цей особливий день, коли ми відзначаємо свято українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці, щиро вітаю вас із Днем захисників і захисниць України. Дякую за вашу відвагу, самовідданість і непохитну вірність військовому обов'язку. Нехай Покрова захищає вас у найважчі моменти, а віра в перемогу ніколи не згасає у ваших серцях. Нехай тепло рідних надихає та зміцнює вас, адже разом ми непереможні. Слава Україні!